Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Особливий їх випуск, бо вже сьогодні... Уже сьогодні середа. Коли ви дивитесь це відео, вже офіційно релізнувся другий Cities: Skylines. Крім того, вийшов Metal Gear Solid Master Collection, частина перша. Коштує цей збірник тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривників, а от Cities: Skylines входить у підписку Game Pass.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
Генеральний директор Мікрософтів Сатья Наделла запевнив, що Xbox нікуди не зникне. Ба більше, вони планують влити вдвічі більше коштів та зусиль в розвиток свого ігрового підрозділу.
Дякуємо Відеогад за те, що вони не віддають назад гроші. І порахуємо прибутки.
Ще з цікавого, Xbox нещодавно відзвітували про свої прибутки, загалом доходи від ігор збільшились, здебільшого завдяки Game Pass. А от продажі обладнання навпаки впали.
У мене зараз слізка потече.
сімдесят шостому Fallout виповнилося п'ять років. Я сам здивований, що ця гра так довго прожила і ще й не планує помирати.
А що? Є життя після смерті? Ну, кому як.
А за нагоди річниці виходу розробники дають кілька днів пограти безкоштовно. Тому ви власноруч зможете помацати, наскільки гра змінилася з часу першого запуску.
Дякую.
Колишній працівник Bethesda раптом вирішив інсайдернути, що в нових стародавніх сувоях система прокачки залишиться ідентичною тій, що була в небокраї. Вірити йому чи ні, звісно, ваша справа.
Всі експерти брешуть.
Також безкоштовно спробувати дають Cult of the Lamb, але тільки власникам Nintendo Switch.
Де? Я встиг, вже пізно.
Другий Alan Wake із першого дня виходу має бути доступним у GeForce Now, хмарному сервісі від Nvidia. Тож тим, у кого погане залізо, можна трохи порадіти.
Хіба ти не радий? А?
Дуже радий.
Чесно?
В Among Us додали нову грибну мапу, що вже доступна на всіх платформах.
Almost like we have an imposter among us. I saw that you wanted. Don't lie to me, Walt! You sussy baka!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.